Доброго дня, дорогі сміляни! шістнадцятого лютого українці вдруге в історії відзначають День єднання. Нове свято було оголошено президентом минулого року через заяви, що ця, саме цього дня розпочнеться повномасштабне російське вторгнення. Зовнішні та внутрішні виклики, що постали сьогодні перед Україною, вимагають від кожного громадянина відповідальності, впевненості та конкретних дій. Загарбницька війна, яку розпочала Росія, стала критичною точкою об'єднання українців довкола спільних цінностей. Повномасштабна війна в Україні зачепила кожного. Сьогодні по всій Україні, на всіх державних будівлях будуть підняті національні прапори. Українці повинні показати всьому світу свою єдність. І ми, сміляни, є частиною нашої рідної України. Увага! Над центральною площею міста підіймається державний прапор України. Знамення сяє сонцем золотим, небесною виблискує блакиттю. З ним здобували все, що є святим, і нас із ним нікому не скорити. Ми сильний народ, ми вільний народ, ми єдиний народ. І сьогодні ми демонструємо це, відзначаючи День єднання.
Єднаймося ж, брати мої, читає вихованка театральної студії «Міраж» будинку дитячої та юнацької творчості Анастасія Ховко.
Пахне спіло жито, достига калина, мальви розпустили квіти під вікном. Це моя земля, це Україна, і мені в краю цім жити повезло, де безмежне поле і грайливі ріки, де щоночі чути пісню солов'я, де плакуча верба похилила віти, де завжди лунають батьківські слова. А в словах повчання, мудрість і повага, і молитва тиха, радість і любов, і турбота мами, й настанови тата, їх безмірна щирість, ніжність і тепло. Змалечку навчали рідний край любити, і кобзар читати, Тараса слова, пам'ятать минуле і життю радіти, впевнено й сміливо йти у майбуття. Йти не забувати про Шевченка голос, про його пророцтво, рідні слова. Тож єднаймось, друзі, станьмо одним родом, щоб пишалась нами рідна земля, бо в єдності сила і праця, і достаток, бо в єдності правда, історія, мир, бо в єдності ми нероздільна громада, яку неможливо здолати нічим. А якщо в серці прокинеться сумнів і влади захоче самотня душа, згадаймо слова, що одні ми то прутик, а разом велике і пишне гілля, гілля, що росте, зеленіє, буяє, а згодом цвіте і приносить плоди. Тож хай в Україні життя процвітає, а ми об'єднаємось, усі ми брати.
тридцять два роки наша держава незалежна і самостійна. Ми і надалі будемо відстоювати її незалежність, бо всіх нас об'єднує щира і незмінна любов до нашої батьківщини. Важко сьогодні знайти українця, який би хоч би раз не задонатив на загальнонаціональну мету. Непохитна віра в перемогу – об'єднальний фактор для всіх українців. Молитва за Україну читає вихованець театральної студії «Міраж» будинку дитячої та юнацької творчості Сергій Мороз.
Стою на колінах і Бога благаю за мир в Україні, за всіх, кого знаю, за рідних, чужих, взагалі незнайомих, для всіх серцю рідних, усіх невідомих. Закрий, Матір Божа, своєю рукою Від кулі ворожої всі, хто з тобою. Дай сили, дай віри, щоб з ніг нам не впасти, щоб духом своїм не змогли занепасти. Бо мир найцінніший з усіх нагород, все вистоїть наш український народ. Бо разом ми сила, бо разом ми ціле, лиш, лиш разом ми змінимо чорне на біле, здолаємо все та зітрем ворогів, що топчуть святиню, дарунок богів. Навіщо до нас із війною прийшли? Навіщо в наш дім ви біду принесли? І крик матерів, і сльози дітей, і ненависть пекуча, що рветься з грудей. Загарбники люті, ви нам не брати, ніколи нам разом за руки не йти. Вас Бог покарає за ваші ж гріхи, і згинете ви від своєї ж руки. Знов втратила мати єдиного сина. Прикрила волосся й чорна хустина. За що така кара? За що такі муки? Ви нам не брати, не беріть зброю в руки. Ми мирний народ, нам не треба війни. Своєї країни ми доньки й сини, і кожен із нас у душі патріот. Ми сильний, сміливий український народ. Тримайся, кріпись, батьківщина моя, і хай з кожним днем росте сила твоя. А наші герої – відважні солдати, що тілом своїм йдуть тебе захищати, щоб знову співали в гаях солов'ї, і мир панував на українській землі. Хай Бог вам дасть захист і сили в усьому. Живими вертайтесь до рідного дому.
Сьогодні вже традиційно просимо всіх присутніх утворити коло єднання. У нас велика держава, сильна армія та бажання жити мирно на своїй землі. Єднаймося, українці! В єдності наша сила!
Мати рідна Україно, ти мене малу дитину окропила черемошем та Дніпром. На вербі мене гойдала і так ніжно колисала солов'їним дивом за селом. На вербі мене гойдала і так ніжно колисала солов'їним дивом за селом. Ти мене в лиху годину закохала в Україну, Духом запорізьких бравих козаків, і ясним кущем калини плаче мати Україна на могилах відданих синів. І ясним кущем калини плаче мати Україна на могилах відданих синів. Україна, рідна мати, раді все тобі віддати, душу, тіло, віру і любов, щоб ти розквітала знов. Де живуть недобрі люди, зроду там лелек не буде, а на Україні в кожному селі. Лиш до тих, хто щиро любить, хто не зрадить, не осудить, прилетять лелеки журавлі. Лиш до тих, хто щиро любить, хто не зрадить, не осудить, прилетять лелеки журавлі. Свято вишитих сорочок та заквітчаний віночок зберегла нам мати через сотню літ. Лється пісня, мов струмочок, і сердець синій віточок славить Україну на весь світ. Лється пісня, мов струмочок, і сердець синій віточок славить Україну на весь світ. Україна, рідна мати, руки дай розцілувати, милий краю, рідна я земля, вічна ти любов моя. Україна, рідна мати, раді все тобі віддати, душу, тіло, віру і любов, щоб ти розквітала знов. Україна, рідна мати, руки дай розцілувати, милий краю, рідна я земля, вічна ти любов моя, милий краю, рідна я земля, вічна ти любов моя.
Бажаємо перемоги нашій країні! Слава Україні! Героям слава!